десяте травня у випуску програми «Час» з вами Анна Товт. І сьогодні ми розповімо про таке. Зупинити стихію у Косівській поляні бояться води, попередити трагедію. Працівники ДАІ проводять рейд вогні нічного міста. У Хусті освітлюють вулиці. Від берега до берега небезпечні переправи. Покажи свою віру ділами. Зустріч римокатоликів з молоддю. Сонце припікає, лікарі радять, як рятуватися від спеки. Бограч – культова страва Закарпаття. Секрети приготування. На дні Ужгородського кар'єра виявили цілий арсенал. Небезпечну знахідку виявив ужгородський фрідайвер. Як виявилося, дно Ужгородського кар'єра всіяне вибухонебезпечними предметами. двадцять дев'ятого квітня у цьому ж кар'єрі ужгородський фрідайвер знайшов гранату еф один, яку наступного дня було вилучено і знешкоджено. У п'ятницю ж закарпатські рятувальники повідомили про виявлені чотири постріли гранатометні. Двигуни зі стабілізаторами до цих ракет було виявлено в іншій частині кар'єра. Йдеться про сучасні сімдесят три міліметрові постріли, призначені для ураження броньованих цілей, знищення живої сили і вогневих засобів противника на дальностях більше кілометра. Виявлена зброя, по суті, є сучасною, з абсолютно чітким маркуванням і небезпечною. Не з чуток жителі Косівської поляни знають, наскільки руйнівною може бути водна стихія. Остання повінь кілька років тому зруйнувала чимало будинків та забрала від селян не одну сотку землі. Місцеві продовжують жити в постійному страху, адже подібне в будь-який час може повторитись. Чи є все-таки шанси врятуватись від великої води у жителів гірського села, розбирались наші журналісти.
Ну, отак вода була. Все то понищено, там, там все було кухні, хлів, то все знищилося, то тепер всі взяв греб і то, то нема коштів, то то
Велика вода, від неї не втечеш і не сховаєшся. Як усього за кілька годин невелика гірська річка може перетворитись на бурхливу стихію, на власні очі бачив пан Василь та його дружина. Хоч з того часу й пройшло вже майже три роки, що тоді пережили, пам'ятають досі.
Раптово пішла вода вулицею, річка рвалася кисва, пішла, пішла вода вулицею, затопила. Так що ми вже встигли лише відбігти до сусідів, але на, то, на ту сторону ми не могли перейти, перейти вже.
Тоді вода забрала від селян кілька соток землі. Для того, аби відбудувати хату, знадобилось майже півроку. Не змогли врятувати одного зі своїх вірних чотирилапих охоронців. Та, слава Богу, кажуть господарі, вдалося вціліти самим.
Ну, якщо так безливі пішли два дні підряд, то і вода вже піднімається, що ми вже і, і не спимо вже. <laughs> Переживаємо, знаєте, що страшно.
Кожна родина, котра живе на цій вулиці, пам'ятає, як кілька днів всі будинки були оточені великою водою. Наслідки повені довелось ліквідовувати не один місяць.
Оце, що ви бачите, це і центральна дорога, вона була повністю забита лісом, бо річка урвалася, пішла одна, пішла руслом, а одна вулицею. І це все нанесено було деревлем. І ну, буквально, я не знаю, через півроку лише розчистили.
Для того, аби убезпечити себе від стихії, деякі селяни самотужки взялись будувати дамби поруч зі своїми будинками. Довелось для цього навіть брати кредити.
Своїми силами біля себе побудували землю, от своїми силами. Страшенні кошти. Це каміння, це оті габйони, оті кошики, як і держава. Ну, звичайно, держава ані копійки <laughs> не допомогла. Оце ми так, бо, звичайно, в страхах жити.
Оскільки укріпити береги річки Кісви навіть після великої повені держава не поспішала, один з місцевих підприємців взявся збудувати дамбу в найбільш небезпечному місці поруч з мостом за власні кошти. Через деякий час береги укріпили, однак грошей, які підприємець витратив на будівництво, від держави так і не дочекався.
В нашому місцевому бюджеті немає таких грошей, тому він подав в суд на нас, як на замовника, виграв цей суд, і ми зараз повинні йому сплатити цю суму. Я надіюсь на те, що адміністрація районна допоможе через субвенцію або якимось іншим чином оплатити цей борг.
Там, де дамби немає, при будь-якому підйомі води ситуація може стати критичною. А оскільки з кожним роком через знищення лісів повені частішають та стають все більш руйнівними, які наслідки можуть бути від наступної, краще не думати.
Закарпатка стала жертвою карткових шахраїв. Зловмисник зняв з картки потерпілої жінки сім тисяч сто гривень. До чергової частини Свалявського райвідділу міліції звернулася п'ятдесятишестирічна викладачка одного з місцевих навчальних закладів та розповіла, що нещодавно на сторінці одного з інтернет-магазинів розмістила інформацію про продаж свого мобільного телефону. Невдовзі з приводу оголошення жінці зателефонував невідомий чоловік. Маючи бажання придбати мобілку, гроші за покупку запропонував перерахувати на її кредитну картку. Повіривши чоловікові, жінка назвала співрозмовнику усі банківські реквізити, а згодом дізналася, що таким чином зловмисник зняв з її рахунку сім тисяч сто гривень. Ведеться слідство. Д Т П за участі мотоциклістів останнім часом почастішали. Щоб попередити дорожні аварії та привернути увагу до цієї проблеми в області, інспектори ДАІ проводять профілактичні заходи з учасниками дорожнього руху. Детальніше Олександр Поліщук.
Летальні випадки в Д Т П найчастіше стаються за участі перехожих або мотоциклістів. Причина – банальне недотримання правил дорожнього руху. Пішоходи переходять дорогу в невстановлених місцях, а мотоциклісти ігнорують засоби власної безпеки.
В Україні проводяться профілактичні заходи із шостого по дванадцяте травня під умовною назвою «Пішохід». Також в період із шостого по двадцяте травня проводяться профілактичні заходи під умовною назвою «Мотоцикліст».
Метою цих заходів є профілактика та недопущення аварійних ситуацій та Д Т П за участю пішоходів, а також мотоциклістів.
Зараз даїшники зупиняють майже всіх мотоциклістів, перевіряють документи на транспортний засіб та права і попереджають про небезпеку на дорозі.
На дорогах України попереджується водій, от так як ви маєте посвідчення відповідної категорії, техпаспорт, все зареєстрований, мотошолом, зірцевий, зірцевий водій.
Та все ж навіть взірцевий мотоцикліст не застрахований від Д Т П. Водії автівок не раз підрізають мопеди, скутери, вважаючи їх перешкодою на дорозі, а не учасниками руху.
Всім іншим водіям ми також нагадуємо на звернення уваги на мотоциклістів, які є також повноцінними учасниками дорожнього руху.
Правоохоронці сподіваються, що завдяки їхньому рейду на дорогах поменшає пригод за участі перехожих та мотоциклістів.
Додержуйтеся, будь ласка, правил дорожнього руху. Добре. І будьте впредь уважні. Щасливої вам дороги.
В Україні літніх людей більше, ніж молоді. В Україні продовжує старіти населення за рахунок скорочення чисельності молоді та збільшення кількості людей похилого віку. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я. При цьому фахівці міністерства зазначили, що в цілому процес старіння населення України відбувається приблизно так, як і в інших розвинутих країнах. Відмінність лише в тому, що української молоді стає менше через зменшення народжуваності, в той час, як у інших країнах Європи старіння народу відбувається ще й через зниження смертності. Облагородили сотню вічнозелених кущів висадили у парку Горького в Мукачеві. Чи не найулюбленіше місце відпочинку мукачівців та гостей міста привели до порядку та озеленили декоративними рослинами, які подарував народний депутат Віктор Балога. Тепер у парку Горького відпочивати стане приємніше.
Мукачівський парк Горького відтепер стане затишнішим, його озеленюють та приводять до порядку. Пан Степан колись на заробітках у Чехії пропрацював майже двадцять років садівником. Зараз повернувся до Мукачева. Каже, добре, що рідне місто прагне виглядати по-європейськи.
Ну, я рад, я підтримую. Я чесно підтримую то.
Підтримує колегу і пан Йосип, адже добре розуміє необхідність озеленення у місті.
І так атмосфера пропадає у, у тих газах недобрих. Треба щось, щоб воно відновлювалося повітря.
Перший заступник Мукачівського міського голови Ернест Нусе розповів, що в останні роки парк дещо втратив свою привабливість, тож необхідно було відновити його красу, адже він має стати улюбленим місцем відпочинку мукачівців та гостей міста. Тож і організували роботи, аби все покосити, прибрати та привести до ладу. А ще висадили близько сотні декоративних вічно-зелених кущів, які милуватимуть око і влітку, і взимку.
За дорученням Віктора Івановича Балоги Ужгородський агромікс виконує роботи по посадці декоративних дерев, по озелененню клумб і окремих частин цього парка згідно затвердженого проекту.
Роботи тут продовжуватимуть і наступного тижня, адже чимало заходів до Днів міста з шістнадцятого по вісімнадцяте травня проходитимуть саме тут, поблизу набережної. Загалом цей парк має отримати вже незабаром нове життя.
В подальшому ми плануємо провести і реконструкцію покриття тротуарів і доріжок, реконструкцію, поставити малі архітектурні форми і запустити сюди життя, щоб тут можна було і на роликах покататись, на велосипедах покататись, дитячі, дитячі майданчики в подальшому, щоб діти тут відпочивали.
А ще, каже Ернест Нусер, звертається з проханням до містян берегти те, що дається нелегкою працею, і наводить останній приклад. Лише в четвер викрили деталі з фонтану, тож його довелося ремонтувати і перезапускати заново. Мукачево часто ставлять за приклад іншим містам, тож воно варте того, аби берегти його красу.
У Хусті продовжують освітлювати вулиці. Наразі там проводять поточний ремонт системи вуличного освітлення міста. Старі пошкоджені лампи замінюють на нові. Усе заради комфорту та безпеки громадян.
У Хусті на початок поточного року загальна протяжність мережі вуличного освітлення складала майже сімдесят п'ять кілометрів. Освітлювали міські вулиці близько тисячі шестисот світильників. Наразі протяжність мережі збільшилась ще на три кілометри, світильників теж побільшало. У місті прагнуть до стовідсоткового освітлення.
У нас ще не завершено чертеж Нірська вулиця, частково Кіріші, це наші присілки, які межують до міста Хуста. В самому місті Хусті на відсотків дев'яносто п'ять, а навіть дев'яносто вісім ми вже завершили вуличне освітлення.
Наразі проводять поточний ремонт системи вуличного освітлення, замінюють старі лампи на нові та ремонтують пускорегулювальну апаратуру. Наразі вже відремонтували шістнадцять щитів обліку та керування системою вуличного освітлення, а також закінчили поточні роботи на кількох вулицях.
Загальна вартість поточного ремонту на травень місяць складає двадцять чотири тисячі гривень. Сюди входять всі вулиці міста та поточний ремонт щитів керування та обліку вуличного освітлення.
Поточний ремонт здійснюється два-три рази на рік.
Облік і керування вуличного освітлення здійснюється за допомогою багатофункціональних реле часу, які допомагають значно заощадити витрати бюджетних коштів на оплату електроенергії. Економія полягає у частковому вимкненні системи вуличного освітлення Е, коли інтенсивність руху на дорогах міста зменшується.
Цей період доби з метою економії світить тільки кожен третій світильник. Для вуличного освітлення застосовують спеціальні лампи високого тиску. В Хусті наразі вмонтовують натрієві лампи німецького виробництва, гарантія використання яких дванадцять тисяч годин безперебійної роботи. Також застосовують пускорегулювальну апаратуру німецького виробника. До повного освітлення Хуста залишилось не так уже й багато.
На даний час маємо позитивний висновок Укрдержбудекспертизи по вулиці Річна Довженка, Вайди і Нарцисова. Плануємо цього до кінця місяця розпочати і закінчити роботи по цим чотирьом вулицям. Інші вулиці знаходяться на розробці, тобто виконуються, виконуються проекти по цим вулицям, вже отримані технічні умови на приєднання до мереж.
Вже після розгляду та позитивного висновку і на цих вулицях змонтують кабельні лінії і проведуть роботи з вуличного освітлення.
Підвісні дерев'яні, нерідко небезпечні переправи ще в давні часи люди використовували, аби дістатись з одного берега річки на інший. Однак, як виявляється, сьогодні такими мостами також користується чимало людей. Як правило, це жителі гірських сіл. Світлана Комлєва розповість, яку небезпеку криють в собі старі переправи.
Населених пунктів, які на дві частини розділяють гірські ріки, на Закарпатті вистачає. Запреділля – одне з них. Як дістатись з одного берега на інший – питання, яке щодня доводиться вирішувати частині жителів села. Іти у брід можна лише у засушливий період, коли води в річці по коліно. Аби перейти міцною бетонною переправою, доводиться обходити кілька кілометрів. Найшвидше, втім і найнебезпечніше – іти через ріку обвислим дерев'яним мостом. Цей варіант зазвичай і обирають селяни. Одну частину села з іншою з'єднує провисла дерев'яна переправа без захисної сітки. Цим шляхом щодня ходять діти, наражаючи себе на небезпеку. В цій частині села знаходиться майже три десятки будинків. Своїх дітлахів батьки самих на інший берег не відпускають. До школи по черзі водить хтось з дорослих. Однак непосидючих та самостійних дітей в селі вистачає, кажуть селяни. За всіма не встежиш, не вгледиш і на місток гратись побіжать. А відстань між металевими прутами, такими собі імпровізованими перилами, така, що не лише дитина, а й навіть доросла людина впасти може.
Страшно небезпечно, пак маленькі діти у перший клас. У кілька годин у нас діточки тепер йдуть у перший клас? У шість, а ну це піде дитина. Та й де наша школа є? А як? А де наша школа відці?
Для того, аби пройтись мостом, який хитається від кожного подиху вітру, заїжджій людині потрібно набратися сміливості. Місцеві ж підлітки, попри небезпеку та засторогу батьків, інколи навіть велосипедами можуть тут проїхатись.
Він би мав бути такий, щоб огорожа була, щоб малі діточки проходили, Нормально собі, все як має бути.
Там сітку треба зробити, щоб обезопасити дітей малих, бо навіть старші падали з моста, а діти як упадуть, то вже він відти не вийде.
Куди лише не звертались місцеві зі своєю проблемою. Відповідь всюди однакова – не вистачає державного фінансування.
Дошки треба поремонтувати, треба підтягнути, троса покласти.
А, де? Сітку, а нащо? Нащо сітку? Доста там найпадеме.
Нині це питання, як власне і сам міст, висить у повітрі. Подібних підвісних переправ, за словами місцевих, в районі вистачає. Втім, жителі гірських сіл сподіваються, до тих пір, поки на них звернуть увагу, лиха не станеться.
Ви дивитесь інформаційну програму «Час подіями десятого травня» і далі у випуску дізнаєтесь про такі події. Покажи свою віру ділами. Зустріч римокатоликів з молоддю. Сонце припікає, лікарі радять, як рятуватися від спеки. Бограч – культова страва Закарпаття. Секрети приготування. Створити для дітей достойні умови відпочинку. Так, у Тересві Тячівського району відкривали спочатку футбольний майданчик із штучним покриттям, а зовсім нещодавно організували дозвілля і для найменших жителів. Як саме, на власні очі бачив Сергій Фомін.
Середа для дітвори селища Тересва Тячівського району, напевно, стала найщасливішим днем не тільки цього тижня, а й усього року. Справа в тому, що тут нещодавно з'явився справжній сучасний дитячий майданчик, на який як батьки, так і діти чекали вже не один рік. З'явився він завдяки небайдужим людям, чого коштувало депутату районної ради Віталію Бенчаку знайти і вмовити спонсорів організувати дозвілля для дітей свого рідного селища, знає тільки він. Однак результат очевидний.
Ця ідея народилася, народила її саме життя, тому що діти підростають, дітей треба чимось до чогось заохочувати, якось їх питатися розвивати, не тільки щоб вони ходили по вулицях. І ця ідея саме підказала нам життя.
Гойдалки, пісочниці, різноманітні сходинки, веселі гірки та ще безліч відомих тільки дітям атракціонів для розваг. І все це в самісінькому центрі Тересви, біля поліклінічного відділення. Організувати дозвілля дітей саме тут вирішили, по-перше, тому що тут закрита територія, діти в безпеці, немає інтенсивного руху автотранспорту. По-друге, неподалік через паркан знаходиться недобудований садок «Веселка». Що стосується самих матерів, то вони не приховують задоволення від подарунку. Тепер їм буде чим зайняти своїх чад.
Селище велике, діточок у нас багато, всі хочуть погратися, їздимо постійно в Тячів.
Однак жінка хвилюється, що атракціони довго не проіснують. Людська злість і дурість знову візьме гору і перетворить те, що колись було подаровано дітям, на руїни, як вже бувало не раз.
Ну, просто боїмося, що можуть такі дорослі поламати.
Сьогодні діти щасливі, їм є чим зайнятися, де зустрітися із своїми однолітками. Та чи довго триватимуть ці миті радості, як завжди, залежить тільки від дорослих.
До кінця наступного року мобільних телефонів на землі буде більше, ніж людей. І це при тому, що більшість населення планети не користується мобільним зв'язком. Дві третини людства позбавлені доступу до найбільшого глобального ринку. Наприкінці дві тисячі чотирнадцятого року кількість мобільних телефонів на землі буде більшою, ніж кількість тих, для кого вони призначаються. Саме такі прогнози роблять експерти Організації Об'єднаних Націй. При цьому вони звертають увагу на те, що дві третини населення планети, це близько п'яти мільярдів чоловік, не користуються мобільним зв'язком взагалі. Тобто дві третини людства позбавлені доступу до найбільш глобального ринку. Покажи свою віру ділами, вчить Римо-католицька церква молодь. десятого травня священнослужителі вкотре провели зустріч з парафіянами області, переважно молоддю. В рамках програми «Урочиста частина», конференція та хода до Римо-католицького собору в Мукачеві.
Щороку Римо-католицька церква проводить зустріч молоді різних парафій. Цьогоріч захід проходить уже в п'ятнадцяте. В Мукачево приїхали парафіяни з Великого Березного, Перечина, Сваляви, Довгого та Мукачівського району. Щороку зустріч проходить під іншим гаслом. На цей раз воно звучало так: «Покажи свою віру ділами». Ані дванадцять років. Вона приїхала сюди зі своєю родиною. Найменшому братику незабаром виповниться півтора року. Дівчинка каже, відвідувати цю зустріч – добра традиція в їхній родині.
Мені тут дуже подобається, бо тут е, дуже весело, різні парафії е, виступають.
Молодь тут не лише вчиться головним життєвим цінностям та пізнає більше свою віру, а й має можливість відпочити. Традиційно захід розпочинається з представлення парафій. Далі урочиста частина, яку називають прославленням. Цього разу на сцені також можна було побачити групу прославлення з Павшина, які радували присутніх своїми власними піснями. Головну тему зустрічі «Покажи свою віру ділами» обговорювали вже на конференції. Отець Юстин пояснював молоді, що таке віра.
Що це таке віра? Ну як то віра, то віра. Ну питає, що таке віра. Як то одна бабка казала, отчику, то ви не знаєте, ну щось треба боятися, щось треба вірити. Ну що таке віра? Ну віра, то віра, ну то, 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 то питай, ну, то ж ясно, що таке віра. Але як би так запитати, подумайте тридцять секунд, ну давайте двадцять, не будемо напрягати мозгів, бо луснуть. Е, що таке віра, ну? Ну, віра то є... Ну, віра то є віра.
Завершилася зустріч походом до собору, де на молодь чекала адорація та сповідь.
Спекотна погода в найближчі дні збережеться по всій Україні. Травневе сонце вже зараз припікає, температура повітря подекуди вище тридцяти градусів тепла. Опадів в найближчі дні синоптики не обіцяють. Якою буде погода і чи чекати на аномальну спеку цього літа? Дивіться далі.
Літо ще не почалось, а вже дошкуляє високими температурами. Синоптики вважають, що це літо буде надзвичайно спекотним. На термометрах можна буде побачити від тридцяти до сорока тепла. Однак про аномальні явища поки говорити зарано, зазначили в Закарпатському гідрометеорологічному центрі.
Аномалія буде залежати від температурного режиму, як себе буде вести температура, буде залежати від кількості небезпечних або стихійних явищ. І це ми можемо знати тільки вже коли закінчиться літо. Пікові точки – це тридцять вісім тридцять дев'ять градусів тепла. Це максимальні аномальні температури, які були зафіксовані в нас всього два рази за весь період спостережень в місті Берегово і в місті Ужгород. тридцять вісім і шість градусів тепла. Будемо чекати, що в цьому році перевищення такої температури не буде.
І хоча літо буде справді спекотне, на найближчий тиждень на Закарпатті очікують похолодження.
В найближчий час <clears throat> ми очікуємо невелике похолодання на тринадцяте і на чотирнадцяте травня, десь в межах чотирьох-шести градусів. Але потім знову температури повітря будуть підвищуватися до тридцяти градусів, можливо, навіть і вище.
У гідрометеорологічному центрі також відзначили, що в області піднявся і рівень пожежної небезпеки, який вже сягає п'ятого класу ризику. Причина – мала кількість опадів і низька вологість повітря.
Висохло повітря, висохла поверхня землі. Вологість, відносна вологість повітря зменшилась до тридцяти процентів і нижче. тридцять процентів вологість повітря – це називаються сухі дні. Сухі дні, вони є небезпечними. В результаті станом на сьогоднішній день ми маємо на рівнинній частині області дуже високу, аномальну, скажімо так, високу або надзвичайно високу пожежну небезпеку, яка становить вісім тисяч градусів в Берегівському і Виноградівському районі і дев'ять з половиною тисяч градусів в Ужгородський і Мукачівський район.
Краяни рятуються від спеки всіма можливими способами. Виїжджають на природу, гуляють у затінку, біля річок та озер.
Ховаюсь. <laughs> Так вот хожу, где солнца немає. Хожу на дачу, там под деревьями сижу.
Я на даче сижу в тенечке, на это самое, в беседке и все.
Ну, в таку спеку треба куди? Або йти в кафе на свіже повітря, або йти в ліс.
Синоптики також застерігають відпочивальників і від походів до лісу, адже вони в спекотний період легкозаймисті, бо пориви вітру швидко розпалюють пожежу.
В Ужгороді стартував фестиваль вина, на якому всі охочі зможуть скуштувати різноманітні сорти цього напою. Як живеться майстрам вина і чому їхній бізнес наразі нелегальний, дізнавалися мої колеги.
Істина у вині. Цей вислів давньоримського історика Плінія Старшого чули всі. Пізнати цю істину допомагає людина, яка вирощує та з любов'ю створює цей напій. Професія винороба на Закарпатті авторитетна та клопітка.
Я виставляю свої вина, виготовлені практично із сам собою привитих і вирощених на Мужіївських горах, склонах європейських сортів в сухому, полусолодкому та в десертному виді вина.
Плодами своєї діяльності винороби можуть похизуватись на фестивалях вина. Також провести дегустацію можна і у винних погребах виноробів, де вино зберігається в дерев'яних бочках.
Я постоянно приезжаю на фестивалях, знакомо, є у меня визитка, є у меня дома подвал, где можу дегустацию проводити и иногда дегустацию даже провожу венгерским туристам и украинским туристам.
Більшість виноробів залишаються сам на сам зі своїми проблемами. Від держави допомоги не чекають, оскільки юридично їх маленький бізнес не оформлений. Головними бідами вважають погодні умови, адже від них залежить якість винограду.
Проблема – це погодні умови, проблема, е, скажімо, начатої бочки, <laughs> проблеми різні, які зв'язані з нашим битом. Звісно, в даний момент хочеться, скажімо, якось це покласти на якусь нормальну юридичну основу, маленьке підприємство. Ну, це не наша компетенція. В даний момент, скажімо, живемо, е- прививаємо.
Винороби кажуть, планів на майбутнє у них багато. Кожний рік прививають нові сорти та сподіваються, що в найближчий час праця їхнього життя отримає від держави законне визнання.
Закарпаття має кілька брендів, серед них і вино, і бограч. Заради цієї страви до нашого краю приїжджають десятки туристів. Рецепти та вподобання закарпатців та гостей, а також про те, що мусить бути у справжньому бограчі, Ірина Ващук розкаже більше.
Бограч для Закарпаття – страва брендова і культова. Страву тут готують за різними рецептами, однак дотримуються класичних пропорцій – багато м'яса та гострого перцю. Кухарі приправляють бограч тмином, вином, лимонами і навіть вишневими гілочками.
Особливий це може кмин. Ви якщо бачите, він у нас стоїть над нашим казаном, він в спеціальному куску. Ми його не додаємо прямо туди, а потім його ставимо над нашим казаном, і він вже усі соки віддає нашій страві, і в тому особливість. Але є ще одне – це вишнева гілочка, маленька з нашого саду.
Приготування бограчу – справа, яка не терпить поспіху.
Ми готуємо вже його п'ять годин.
Десь так. Ну ні, чотири години ми його готуємо і ще будемо готувати годину.
Туристи кажуть, найбільше смакує той бограч, що з галушками і витриманої гостроти. Ну а краяни, які знайомі з угорською кухнею, запевняють, найкращий приготований вдома на подвір'ї на власний смак.
Бограч пробували ми вже давно. Чоловік мій дуже добре варить бограч.
Ми очікуємо, що тут буде національний бограч, такий, як він має бути справжній. А у Львові, ну, він такий, такий культурний.
Я обожнюю гостру страву, тому я думаю, сподобається, але хоча б один чи два треба спробувати.
У кожного свої секрети приготування страви. Одні акцентують на солодко-гострих приправах, інші – на великому асортименті м'яса від свинини до баранини.
Смажений кабанчик і ложка бограчу та багато веселощів. Саме таким запам'ятається Закарпаття для туристів з усіх куточків України.
Ось такими були новини в об'єктиві наших журналістів сьогодні. Вже завтра, одинадцятого травня, вони розкажуть про нові не менш вражаючі події. Переконайтесь самі. Від щастя до нещастя потрібні шкільні приміщення, малобюджетний відпочинок. Закарпатці обирають кемпінг. У неділю День матері, як шанують найдорожчих. Такі справи. Спасибі, що були з нами. Приємного вам відпочинку вечір п'ятниці. Бережіть себе і до зустрічі вже завтра.